І скажіть, будь ласка, чи ви готові повернутися до керування підприємством, до справ підприємства, скажімо, якщо де, якщо буде налагоджена ситуація, спірне питання власників і, і інвестицій і так далі?
Ну, я не можу сказати, я вже говорив і весь час кажу, я не можу сказати, що я не готовий повернутися. Бо якщо би я сказав, що я не готовий повернутися, якщо би я говорив таке, значить не, не відповідали би мої слова дійсності. Але я, будучи там, я доказав, що я зумів зменшити і кредиторську заборгованість, що я зумів зменшити, е, налагодити виробництво. В мене в рік окремі позиції по місяцях до сімдесяти відсотків росту виробництва досягали. Тобто дев'ять місяців я працював без печатки, я керував. Я не говорю, що легко. Я відкритим текстом говорю, що були спірні, були сварки, десь хтось не, не погоджувався, бо робота в колективі, а особливо в такій ситуації, коли підприємство повністю зруйноване, є складним, є різні категорії людей, і є такі, що все життя трималися заради того тільки, щоб, як кажуть, ходити по підприємстві, щоб їм писали години і платили заробітну плату, а роботи не вимагали. Такі є, були і будуть, але як не дивно, що ми все-таки зуміли. Я готовий показувати я копії статистичних даних, копії даних, звітних даних у мене є. Я готовий показувати, як в мене робився ріст. І я на сьогоднішній день відкритим текстом говорю, що п'ять мільйонів продукції, шість мільйонів продукції гривень е, в рік – це мінімальний, без жодної копійки, без жодних грошей. Бо <laughs> я боровся, звичайно, було, була ситуація складна, не було грошей, печатки керуючий санацією не віддавав дев'ять місяців, ми судилися до того часу, поки, як кажуть, не похоронили повністю всю ту ситуацію, несли величезні витрати, але тим не менше люди утримували і заробітну плату. Десь хтось був обмежений, і я відкритим текстом скажу, що і потрібно обмежувати декого, бо якщо не, не видно роботи, якщо людина боїться написати звіт, що вона зробила, ну то звичайно, що там є якісь незрозумілі речі. Але готовий повернутися, і я знаю, що підприємство має, може працювати і повинно працювати. І неважно, чи я буду туди повертатися, чи я не буду туди повертатися, я являюся акціонером підприємства, і я буду робити дуже багато для того, щоб оцей названий ефективний власник, який викрав державну власність, викрав, він фінансував її. одинадцятого липня дві тисячі восьмого року у нас було рейдерський напад тридцяти шести озброєних спецзасобами, спец, е, е, осіб на підприємство. А оцей Сабашук сидів в Євроготелі і фінансував оце рейдерський напад. І оце так званий пан Сабашук, е, начальник виборчого штабу е, Ющенка. Ну, маємо як маємо. І такі речі треба говорити відкрито і називати речі своїми іменами, щоб на наступний раз такого не було.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви наводили приклади десь невдалої господарської політики на підприємстві. І скажіть, будь ласка, якщо так продовжуватиметься надалі, то чи можна стверджувати, що підприємство може опинитися десь на грані банкрутства? Я, як би цього не, не хотілося.
Ви знаєте, я десь внутрішньо відчуваю, що на сьогоднішній день підприємство чи, не, чи вже не знаходиться на грані банкрутства. Всю інформацію про господарську діяльність, всю інформацію про ці вивезені металомайно нам від нас приховують. І нам знову розказують хороші байки, що ми, підприємство буде працювати, що ми не хочемо підприємство зупиняти і так далі, і так далі. Я вважаю, що воно на сьогоднішній день вже доведено до стійкої фінансової неплатоспроможності. Я так вважаю. Я вважаю, що на сьогоднішній день є вже особа, яка претендує на чи на, на, на більшу половину нашого підприємства, вкладаючи нібито, що вони вклали якісь там кошти в наше підприємство. Таке передбачається. Ви говорите невдалої політики. Неправильно. Я підкреслюю, руйнівної політики, руйнівної політики управління, прийняття управлінських рішень. Управлінські рішення приймаються для руйнування підприємств. Адже візьмемо тільки кадрові питання. Скорочували працівників. Штат роздули по повній програмі, ввели посаду виконавчого директора. Призначили виконавчого директора. Питається, для чого?